Друзі, ну це, це, ну це просто надзвичайна краса, розумієте? То словами не передати. Я сподіваюся дуже, що максимально ті точно передає. Розумієте, це як я себе як птахою почуваю. Трошки вище так попідійшла. От особливо ті дальні-дальні гори. Оце безкрайнє небо, друзі. Себе як птахою почуваєш. Правда, друзі, надзвичайна краса. Хто погоджується, пишіть в коментарі. Так, цьомчик, лайчик, сердечко, пальчик догори. Краса, як вам хочеться. Хто любить Україну, наші гори Карпати, обов'язково, обов'язково покажіться в коментарях, друзі. Хто що хоче, цьомчик, лайчик, сердечко, що завгодно, друзі. Люблю вас, мої хороші, мирного вам неба, мирного, мирного, нашого чистого українського безхмарного неба, друзі. Перестаю милуватися ними. Я їх бачу кожен день, але не перестаю милуватися цією красою, друзі. Надзвичайно, особливо зараз під фарбу осені. Краса. Наша українська краса, друзі. Наша українська краса. Сонечко таке гарнесенько світить. Сонечко, друзі. От так во. Ось так, друзі. Пишіть, що ви ще хотіли побачити, що вам подобається, що не подобається. Які зауваження, може, друзі, побажання. Буду з радістю старатися вам показати ще більше і більше краси, друзі. Де їду, де йду. Я вся, де вам завжди все фотографую, знімкую і показую. Хмарці чарівне небо, Боже, яка краса. А ті, бачите, хмарки ті во, блакитні теж як гори. Бачите, так як доповнення. До зелених гір ще такі во блакитні гори. Здалека зараз вам ще показую. Ну, правда? Оті хмарки, та як гори. Здалека більше видно, більше обхват. Але хочеться вам ближче наблизити, щоб краще було видно. Люблю вас, друзі, мирного нам всім неба. Обнімаю, цілую кожного. Тримаємося.